Денчик, скільки в тебе відсотків на мобільному телефоні заряду?
Сейчас чекнем.
Так.
39.
Я знаю, що ти, напевно, на мене підписаний.
Ну, Да, конечно.
Підписаний? 39 помножаємо на 5, і в тебе стільки гривень є.
139.
139? Ти так швидко помножив? Ого.
Чи більше? Ну, так.
Ну що, йдемо купувати?
Давай.
Полетіли. Що, ми в світі солодощів? Що береш?
Ти як знав, що я сладкоежка.
Що ти полюбляєш?
Барніка візьмемо.
Так.
Так, що ми ще візьмемо? Орео візьмемо.
Давай.
З молочком.
Ой-ой-ой.
Лизни, покрути, вмокни.
Чи це? Чи краще цей?
Ну ладно, щоб хватило денег, візьмемо цей.
І що ще? Давай шоколадку.
І мілку я люблю.
Давай, полетіли за мілкою.
Давай.
Яку береш?
Мілка, мілка, мілка.
О, що по акції, щоб вистачило?
Конечно.
Все, що, летимо на касу?
Да, і це якесь.